Відтепер зі злісними боржниками Черкасиводоканалу боротимуться колектори. Між однією з таких організацій і комунальним підприємством цього місяця укладено договір на стягнення боргів із абонентів на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це, говорить директор Черкасиводоканалу Сергій Овчаренко, вимушений крок. Як тільки водне підприємство не намагалося переконати хронічних неплатників погасити борги. І вмовляли, і пропонували їх реструктуризувати, і позивалися до суду, навіть від водовідведення квартири боржників від'єднували. Та на деяких злісних боржників такі методи не подіяли.
Сьогодні мешканці міста Черкаси заборгували за послуги водопостачання та водовідведення близько десяти мільйонів гривень. Це значна сума для нас, і в такому об'ємі ми не в змозі кредитувати населення для того, щоб забезпечити надійне водопостачання та водовідведення міста Черкаси.
Черкасиводоканал не вперше співпрацює із колекторами. Три роки тому водне підприємство успішно повернуло значну частину заборгованості саме завдяки так званим збирачам.